Фудмаркет святкує п'ять років! На честь цього ми сьогодні всіх пригощаємо тортиком. Е, дивіться, невеличке питання. Фудмаркету п'ять років. Е, Один шматочок торту вам чи два наступному?
Два наступному, а він поділиться зі мною.
Два шматочки торту вам чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Чотири шматочки торту вам чи вісім наступному?
Вісім наступному.
Вісім шматочків торту вам чи шістнадцять наступному?
Та ви що, літо, шістнадцять наступному.
шістнадцять шматочків торту вам чи тридцять два наступному?
тридцять два наступному.
One hour later.
сто двадцять вісім шматочків торту вам чи двісті п'ятдесят шість наступному?
Та, звичайно, що сто двадцять вісім шматочків мені.
Я її знайшов. Залишилося сто двадцять сім шматочків.
А, мені здається, що я не розрахувала свої сили.
Одну таблетку для травлення для вас чи дві наступному?
<laughs> Завітайте одинадцятого липня на святкування п'ятиріччя фудмаркету в епіцентрі в вашому місті. В цей день ми будемо пригощати всіх-всіх вас ось таким смачним тортиком. Тож не пропустіть нагоду побути і відсвяткувати цей день з нами. До зустрічі!